Доброго дня, дітки! Подивіться, це монетки. Чим вони відрізняються одна від одної? Монети відрізняються одна від одної і мають різну цінність, тому вони по-різному і виглядають. В якій державі ми живемо? В Україні, вірно. Як називаються наші українські гроші? Гривні, молодці. Що ми можемо купити за гроші? За гроші ми можемо придбати товар в магазинах, на базарі, тому гроші мають цінність і з ними потрібно дбайливо поводитись, не втрачати та не рвати їх. А зараз ми подивимося, чи відрізняєте ви те, що продається за гроші від того, чого ніколи не купиш за гроші, скільки б ви їх не мали. Дітки, ми з вами багато вивчимо про гроші і монети, звідки вони беруться і що з ними можна робити. А зараз давайте виготовимо монетки, які можна використовувати для різних спільних ігор. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, серветочка, дощечка для пластиліну та диск. Зробимо декор на краю нашої монетки за допомогою от таких помаранчевих кульок. Ось так. Край готовий, а тепер зробимо зерна пшенички. І зробимо з іншої сторони калинку. Ось так. Монетка у нас буде в 10 гривень. Ми викладемо 10. Ось така монета в 10 гривень у мене вийшла. Ось ви і зробили свої перші монетки. Гроші повинні зберігатися у відповідному місці. Мені вже час прощатися з вами, дітки. Бажаю вам успіхів. До побачення!